Як не крути, Російська імперія, не так, Російська Федерація на даний момент є останньою колоніальною імперією в історії людства. Саме тому вона, врешті-решт, має розвалитись так само, як здохли динозаври в свій час. Весь Сибір, усі регіони – це насправді не просто суб'єкти федерації, а це реальні колонії, із яких центр, метрополія, висмоктує всі природні багатства. Якщо ми вже згадали про Сибір, то Сибір, на секундочку, займає три чверті сучасної російської території. Як Москві вдалося підкорити цю величезну територію? Розповідь у нашому наступному сюжеті.
18 століття. Ненаситні російські царі прагнуть завоювати ще більше територій. Ціль – підкорити Америку та Японію. Однак на шляху росіян до омріяних нових земель опинились дикі племена Сибіру. Кривава війна проти місцевого населення розтягнулась на кілька століть. Усі походи на Далекий Схід закінчувались фіаско. Серед тих, хто пручався найбільше, був маленький народ чукчі. Потужна у військовому плані держава ніяк не могла зламати його опір. Сибір, що в перекладі з монгольської означає «спляча земля», навіки втратив спокій всередині 16 століття. Перед Іваном Грозним, який вже підкорив Казань і Астрахань, і з цієї нагоди побудував собор Василя Блаженного у Москві, відкривались незвідані простори за Уральськими горами. Першим завойовником Сибіру називають Єрмака. Перед тим, як стати національним героєм Росії, цей ватажок донських козаків був розбійником, який грабував купців. Згодом Єрмак перекваліфікувався у військового найманця родини магнатів Строганових. До їхніх рук стікалися усі кошти від торгівлі з Китаєм. У 1580-му Строганови найняли Єрмака для походу проти Сибірського ханства. Зберегли свідчення, де цей національний герой Росії вихваляється, що вирізував тубільців цілими поселеннями. Так розпочалось криваве поневолення сибірських народів. У 18 столітті справу Івана Грозного продовжив Петро І. Залякуванням, обманом та звірячою жорстокістю росіяни підкорювали один за одним народи Сибіру. Косили тубільців і принесені епідемії. Аби уникнути фізичного знищення, вони погоджувались платити ясак, натуральний податок. Росіяни стрімко просувалися на схід до узбережжя Тихого океану. Здавалося б, до омріяної Америки рукою подати, але події на Чукотці зруйнували бліцкріг Петра І. Корінні жителі півострову чукчі не тільки відмовились платити данину, майже 150 років вони чинили запеклий опір російським загарбникам.
Чисельність чукчів складала лише 10 тисяч чоловік. За організацією побуту та рівнем життя вони жили ще в кам'яному віці, займаючись полюванням, розведенням оленів та морським промислом. І хоча чукчі мали примітивну зброю, тільки стріли та списи, вони успішно протистояли противнику, озброєному мушкетами й шаблями. З чисельних походів росіяни поверталися ні з чим, поки за справу не взялась Катерина II, справжній професіонал з ліквідації цілих народів. У 1742-му вона видала указ промовистою назвою «Знищити усіх чукчів». При цьому змінили тактику. Російські загарбники хитрістю під приводом мирних переговорів заманили у свій табір 12 чукотських командирів, а далі на них просто напали і вбили. Після цього російські карателі атакували війська чукчів, які в паніці відступали. Втім, у битві на річці Орловій 1747-го чукчі вщент розбили загін Павлуцького. Катерина II, зрозумівши усю безперспективність цієї війни, визнала фактично свою капітуляцію. Зрештою, приборкати чукчів вдалося не силою, а підкупом. У 1778-му чукчі підписали договір про прийняття російського підданства. Водночас вони платили податок у такій кількості та якості, яку самі забажають, і вдіяти з таким станом речей російські царі нічого не могли. Поступово Росія таки перетворила увесь Сибір на колонію. Кремль грабував багаті природні ресурси регіону та відправляв сюди в'язнів відбувати покарання. Час від часу в регіоні спалахували антиімперські настрої під гаслом «Годі годувати Москву». У середині 19 століття відбувся гучний судовий процес у справі так званих сибірських обласників. Групу із 40 людей засудили за те, що вони виступали начебто за відокремлення Сибіру від Росії. Хоча насправді вони прагнули, аби більше коштів залишалось на місцях. Влітку 1918-го під час громадянської війни у Сибіру радянську владу повалили і проголосили незалежність регіону. Але після поразки білогвардійців Колчака Сибір знову став російською колонією, з якої Москва і нині викачує ресурси.